Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую швидким способом хрумкі малосольні огірки. Починаю готувати. Огірки я помила і у кожного обрізала хвостики з двох сторін, так вони швидше просоліють. Я буду солити огірки у каструлі, так вони рівномірно просоліють, але можна у 3-літровій банці. На дно каструлі кладу половину парасольок кропу і листочків хрону. Викладаю на зелень огірки. Далі додаю зубчики часнику. Зверху на огірки кладу другу половину зелені. Готую сольовий розчин, щоб залити їм огірки. На кожен літр гарячої кип'яченої води додаю 1 столову ложку з гіркою кам'яної солі. Добре перемішую, щоб сіль розчинилася. Заливаю огірки гарячим сольовим розчином. Він має повністю покрити огірки, тому я буду готувати ще одну порцію розчину. Накриваю каструлю кришкою і залишаю при кімнатній температурі, поки все не охолоне. Це займе годин 6-8, а потім відправляю в холодильник на ніч, а на другий день вже можна смакувати малосольними огірочками. А це малосольні огірки, які я зробила вчора. Малосольні огірки – це ідеальне частування, яке люблять усі. Готують їх по-різному. Я хочу запропонувати вам швидкий спосіб приготування малосольних огірків. Вони заливаються гарячим сольовим розчином і будуть готові вже на другий день. Ці огірки дуже хрумкі і смачні. Обов'язково приготуйте малосольні огірочки за цим рецептом і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра. І до нових кулінарних зустрічей!